Вітаю, друзі, вітаю. Субота, п'ять хвилин, і всі наші розмови, всі наші претензії, всі наші е, висловлювання на адресу Гутерреша і ООН, керівництва ООН, я хочу сказати, тому що ООН дуже велика організація, ну, вони, вони справджують, вони виправдовуються, вони становляться вірними, вони показують, що так воно і є, що ми про них думаємо і що ми на них кажемо. Так от від е, Гутерреш запропонував <laughs> Сергію Лаврову, міністру закордонних справ Росії, е, угоду. Це пише німецька газета «Більд». І вона публікує чотири пункти, які запропонував генеральний секретар ООН Гутерреш. Це скасувати санкції Є С проти Російського аграрного банку, застрахувати російські кораблі від атак у Чорному морі, розморозити активи російських компаній з виробництва добрива, а також дати доступ російським суднам, які перевозять продукти харчування та добрива до портів Є С. І все це за те, щоб Росія увійшла або стала знову членом зернової угоди, яка вона була. За даними цієї ж газети «Більд», Росія зараз вивчає всі ці пропозиції. Розумієте? Це все тайна, це все тайна, це все від України. Я не знаю, хто там ще задіяний. Може, є якісь держави, які розуміють, а може й нема. А договорняк це підтверджується ще й Російською Федерацією. Вони це оприлюднили. Росія, як заявив сенатор від Криму, да, Сергій Цеков такий, пам'ятаєте, був такий у нас навіть в Кримській Верховній Раді він був депутатом, він заявив, що Росія високо, високо оцінює э, предложение ООН по зерновой угоді. Ну, в принципі, тут все зрозуміло. В принципі, все тут зрозуміло. Я не розумію, навіщо ось такі робити послаблення, навіщо гнутися, прогинатися, повзати перед Росією, якщо можна наладити інші шляхи вивозу нашого зерна. Інші, розумієте? І в нашому Ем Зе Ес, ну, відкинули можливості зняття, коли стало це все відомо, коли це все вийшло наружу, відкинули можливості зняття санкцій з Російської Федерації в обмін на повернення до зернової угоди. Ми готові відновити зернову угоду, але не за таку ціну. І заявили у нас в Ем Зе Ес, що міжнародна спільнота має працювати над поверненням Росії до виконання своїх зобов'язань і обіцянь, а не висловлювати їй від співчуття і, або висловлювати їй відчуття безкарності. Захотіли – зайшли, захотіли – вийшли, захотіли – прийшли, захотіли – пішли. Ну, це вислов, це сказав Ніколенко, це речник Міністерства закордонних справ України.
І він зауважив, що Україна, якщо він, вона є одним із гарантів глобальної продовольчої безпеки, готова продовжувати експорт. Давайте вирішувати, давайте сідати і будемо, і будемо продовжувати експорт, і будемо продовжувати експорт зерна. Ніхто проти нічого не, не каже. Але і тим самим зараз у нас відповіді Заходу, Америки, наші відповіді, наприклад, Україна, США та Румунія, сразу відповідь на ці ось таємні угоди, на ці, на ці змагання, на ці сепаратні змови. Є відповідь. Україна, США та Румунія, ну, проведуть спільне військове навчання в Чорному морі, там, де Росія оголосила її внутрішнім морем. І в дельті Дунаю. Ну, це буде чергове Сібріз. І відбуватися вони будуть одинадцятого-п'ятнадцятого вересня. Ось це на ці угоди, ось це на те, що Росія не хоче повертатися в, в зернову угоду. Я хочу подякувати Шуліка Володимиру за ваш донат. Величезна вам подяка, Володимир. <clears throat> Також уже пару тижнів, коли Коли світ починає потихеньку там деякі держави узнавати, що там роблять в ООН чи десь якісь таємничі, якісь сепаратні змови, британські літаки зараз захищають кораблі з українським зерном від нападу з боку Російської Федерації. Це пише The Telegraph. Дана, ну, на Даун-стріт оголосили, що їхні операції в Чорному морі охоплюють розвідку та моніторинг дій Росії. Британські військові літаки активно патрулюють Чорне море, щоб все було нормально. Це останні два тижні. Це відповідь іде, да? Відповідь. І вона буде різна. Відповідь також прибуття Блінкена. Відповідь це також надання зброї на сімсот мільйонів, на триста мільйонів гуманітарки. Відповідь це вже практично все вирішено і лежить на столі у, у президента Америки дальнобойні ракети. Оце відповідь іде. Далі Макрон заявив, що не можуть бути російські спортсмени на Олімпіаді. Ще Макрон заявив, оце ж відповідь на ці таємні угоди, що е, промова Путіна про те, що Зеленський єврей, його, його свідомо туди поставили інші євреї, <laughs> це Макрон сказав, ну, антиєврейська промова. А в цей час євреї допомагають Росії. Геніально. Я вам дякую, друзі, за ваш підпис. Я дякую, що ми разом. До вечора, ввечері стрім.